За весь час свого існування, вірніше вже гарної історії буття, змагання встигли зажити доброї слави як одних з кращих на теренах міста для наймолодшої категорії юних футболістів, причому подібне стосується декількох аспектів. Турнір з одного боку став новорічно-різдвяним святом, невід'ємною і водночас складовою частиною змістовного і насиченого проведення зимових канікул школярами, якими у першу чергу є всі без виключення учасники, гравці команд. З іншого, він дає можливість тренерам спокійно і вдумливо, не озираючись на обов'язковий щоденний навчальний процес своїх підопічних, плідно з ними працювати у двотижневому змагально-тренувальному циклі. Останній, у свою чергу, як лакмусовий папірець, дає можливість оцінити власний потенціал і рівень підготовки, на інших подивитися, прийняти у них краще, проаналізувати зроблене за попередній період, детально розібрати помилки. Подібне укупі і є тим незбагненним досвідом, яким мають приростати юні футболісти.
Дети набираются опыта в этих матчах, в этих играх. С одной стороны, э, дети на каникулах. Как им не уделить внимание времени, когда идет, когда идет учебный год, процесс, очень сложно собрать и организовать такой турнир, он по- получается очень долгомесячным. А здесь, получается, мы в течение недели буквально посмотрели всех мальчишек.
Команди Володимира Трубнікова двічі грали у фіналах турніру дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, і в обох вирішальних зустрічах вони неодмінно поступалися своїм ровесникам-господарям з Надії сто сорок сім тренера Юрія Богдана. Третіми тут, відповідно, фінішували Спарта Юрія Нікітенка і Зміна Сергія Москаленка. Натомість найстарші вихованці останнього святкували звитягу серед однолітків дві тисячі сьомого року народження, за що були удостоєні відповідних нагород і відзнак. Втім, як стверджує батько одного з юних футболістів колективу переможця, за плечима якого університети легендарної школи Дніпро сімдесят п'ять, медалі – це добре, але і не головне.
Желаю ему, чтобы он получил э, с- от спорта хорошее настроение, э, друзей, ну и, конечно, всяческих побед. С учетом того, что они заняли первое место, настроение хорошее. Ну, а ребятам всего самого с- доброго. Организаторам спасибо турнира этого рождественского. Поэтому я думаю, что турнир удался, ребята получили хорошее настроение, ну, а э, родители получили позитив ожидаемый.
Другим місцем цього разу мали задовольнитися господарі з Надії сто сорок сім, замкнули трійку призерів хлопці з Вихря наставника Віталія Федотова. Зрештою, в незалежності від рядка у турнірній таблиці, змагання вкотре підтвердили власний статус дитячої футбольної родзинки новорічного свята під час зимових шкільних канікул міста.
Все ждут этих соревнований, все просятся к нам на соревнования, но не все попадают, потому что ограничены, как говорится, спортзалами и так далее, размерами, праздниками. Поэтому все стремятся на этот турнир, пытаются попасть. Попадают лучшие. Поэтому я считаю, что он удался, турнир.
Такие турниры и весенние должны быть, и э, чемпионаты города, все должно проводиться, все делается для детей. За счет игровой практики только можно поднять уровень юных футболистов.